Всі коти приносять щастя. Якщо був би я котом з хвостиком пухнастим, муркотів би під столом та приносив щастя. Я б по хаті бігав зранку десь годин у 6, щоб прокинулась хазяйка, бо кіт ще не їсть. Об підлогу стукать мискою, щоб почула точно. В роті не було ще й різки з минулої ночі. А коли вже нагодують, тоді можна жити. Я фіранок не шкодую та стрибаю в квіти. Заховаюсь у коробці, що стоїть у ванній. Порахую всі сорочки у машинці пральній. А якщо мене раптово вхопить сильна втома, ляжу спати показово, бо я в себе вдома. Бути котиком пухнастим я з дитинства мріяв. Всі коти приносять щастя для хазяйок щирих.